Я думаю, що ти знаєш про це та не даєш собі в це повірити. Ти не даєш собі повірити в те, що ти можеш бути успішним. Ти не даєш собі повірити в те, що ти можеш жити дуже хорошим життям, в рази кращим, ніж тобі нав'язала система, працюючи просто на звичайній роботі, заробляючи саме ті гроші, які тобі вистачають рівно на оплату комуналки, на харчування, на прожиття. Я думаю, що ти це розумієш, проте дуже часто нав'язані думки суспільством не дають тобі в це знову ж таки вірити. Якщо ти людина, яка хоче краще прожити своє життя, змінити своє фінансове становище, попасти в круте, хороше оточення, яке весь час розвивається, яке йде до кращих результатів, до успіху, за посиланням в описі моєї сторінки ти знайдеш профіль, де є таке оточення, ти знайдеш профіль і телеграм-канал, де кожного вечора розповідається у прямих ефірах інформація, яка дасть тобі шанс і можливість здобути фінансову незалежність, фінансову стабільність, можливість подорожувати, інвестувати, займатися в повній мірі благодійністю і вдосконалювати весь час своє життя і життя своїх близьких. Якщо тобі цікаво, ти можеш поставити плюси в коментарях або ж написати слово «хочу». Я особисто з'єднаю з тобою і дам тобі детальнішу інформацію. Я буду радий тебе бачити в телеграм-каналі, до якого ти доєднаєшся за посиланням в описі моєї сторінки, тому що саме там ми збираємо людей, ми збираємо однодумців, з якими нам і саме тобі також буде жити і просуватися легше. Зустрінемось в каналі.